Друзі, мої вітання на каналі. Сьогодні готую чудові ковбаски з курячих потрошків. Рецепт хоч і бюджетний, але надзвичайно смачний. У Архіпича по-іншому не буває. До речі, в Ютубі я такого не знайшов. Поглянемо на складові. Отже, чудова куряча печінка, гарненько промита, наріжемо шматочками. Курячі сердечка гарненько вимиті, трахеї відрізані, пропустимо через м'ясорубку. Особливу увагу треба приділити курячим шлуночкам. Гарненько промити, щоб не було тієї жовтої каки. Я навіть додавав трохи оцту і солі. Маємо дві сіточки для м'ясорубки. Крупніше сердечко, дрібніше шлуночок. Поїхали. Сало нарізане кубиками. Щодо пропорцій, друзі, я взяв всього по кілограму, але сало десь пів кіла. Я думаю, буде достатньо. Пару головок часнику. Сіль, чорний перчик. Додамо трохи коньяку. Ну і, звичайно ж, промиті підготовлені свинячі кишки. Звичайні нитки і насадочка для ковбаски. Ставимо дрібнішу сіточку і перемелюємо шлуночки. Чому саме так, а не навпаки? Тому що шлунок – це м'яза більш жорстка, ніж сердечко. Звичайно, виникає питання, чому ж сердечка не пропустити через дрібну сітку? Хочеться, щоб ковбаска була не паштет, а більш структурна. Ти поняв?
Угу.
Знімаєш?
Да.
Ми отримали гарний фарш, далі додаємо часник, перчик і сіль і гарненько вимішуємо. Чик. І трохи перчику. Опа, все. Трохи коньяку додадуть страві пікантного присмаку. І перемішуємо. Серце і шлунок – це м'язи. М'язи не всмоктують вологу, тому воду сюди не додаємо, її тут більш ніж достатньо. Фарш відставили в бік, нарізаємо печінку. Нарізайте як завгодно, я наріжу смужками. Щоб краще нарізалося, її можна приморозити.
Ох, трохи запрів. Далі, друзі, змішуємо фарш і печінку. Перекладаємо до більшої миски. Я трохи не розрахував. <laughs> Треба було взяти по пів кілограма, а не по кілограму. Печіночка. Ну нічого, заморозимо. Перемішуємо. Перемішуємо акуратно, ніжно. Додаємо сало і акуратно перемішуємо. Обережними рухами, щоб сало зберегло свою форму, щоб ми її не подавили. Ну а далі все по плану, як домашня ковбаска. Кишечку натягуємо на насадку, зав'язуємо кінець і начиняємо. Ось таким чином. Чик-чик-чик. Так, поїхали. Друзі, оце приблизно половина. Уявіть кількість їжі для вашої сім'ї за копійки. Не лише смачної, а ще й корисної. Я хочу закінчити зйомку, бо наш оператор, як завжди, поспішає у стравах. По новій. Я хочу закінчити зйомку, бо наш оператор, як завжди, поспішає у справах. З іншого боку те ж саме. Перевертаємо. Так, водичка закипіла, додаємо сіль, лаврушку і пару духмяних перчинок. І акуратно опускаємо наші чудові ковбаски. Отако. Раз. Опа. Закипає і варимо хвилин двадцять. Потім в духовку. Минуло хвилин двадцять. До речі, дивись, як символічно. Опа. Обережно. Перекладаємо, хай трохи стече. Опа. Чудово. Трохи стече, на противень змащуємо олійкою і в духовку на півгодинки. А тим часом зваримо ще одну партію ковбаски.
Трохи змащуємо олійкою, у мене оливкова. Відправляємо в духовку приблизно на півгодини, а там подивимось. Опа. Ну що, мої любі, підведемо підсумки сьогоднішньої зйомки. Друга партія ковбаски просто відварена. Коли вихолоне, ми її в пакети і в морозилку. Буде невеличка заготовка. А щодо першої партії, то тут у нас Magic. Зараз куштуємо. Різати ножем таку ковбаску – це злочин. Стаття, стаття сто сорок п'ять її треба ламати. Вона гаряча. Не можу навіть скуштувати. Блін, ам, ам, дуже гаряча. Дуже смачно, я б додав би трохи солі. Ням-ням. Друзі, неймовірно смачна ковбаска, а холодна вона буде ще смачніша. А це закуска. Ну що, друзі, чекаю на ваші вподобайки. Підписуйтесь на мій канал обов'язково. Готуємо разом. До нових зустрічей!